Так, тіктокери. Заколов я танчика, в общем. Половина вже готова. От, кому свіжини, пишіть. Танчик ось, коротше. Хотів би її зважити, но в мене є помощник, но ми її не піднімемо на віси. Тому буду веди важити дві тушки, ну, половини якось. Так що працюємо далі. Вже 8 годин. А ми її вже закололи, коротше, вже пошмалили. Половина. Зараз ще соломкою обдую, бачите? Танчик, нехіровий такий танчик. О, так що підписуємося на канал обов'язково, ставимо лайк. А я працюю далі. Ще половина, і мити, і розборка. Потім тушонки будемо робити, сальце. Зараз подивимося, яка вона сальциста чи м'ясиста. Тому такі то справи, коротше, працюємо далі. Непогана така свинка. Бачите, танчик. Вона вже пішла в останню путь, як се каже. От, ну, всіх жалко. Але хтось повинен це робити. Тому якось так.